Так, тебе ніхто не просив це робити, ти покрасила.
Диви, яка красота. І гламурно покрасила табуретки і повісила їх. Диви, як красиво.
Ну як красиво, подивись, які, ладно, покрасила.
Ну вони білі, чисті, красиві.
Я понял. Що там красиво не бачу.
Це антикваріат. Ці табуретки хто робив? Дід чи прадід мій? Хто їх робив? Де ти їх взяв? Коротше, вони так довго нашому роду передаються з покоління в покоління, що ми не пам'ятаємо, звідки вони взялись. Натуральне дерево. Я за ним ухажую, пофарбувала красиво. Повісила, правда, біля цієї помийної ями, де батько копає черв'яки, тому що тут в нього всякі тут палки, лопати. Він ще не знає, на що їх повісила. Ну, щоб так покрасити їх так знизу, зверху красивенько. Мухи тут літають же, що помиї виливає, мухи літають. І повишкрібало тут мухи частями, то вона сіла туди останній раз.